Сьогодні чергову сесію обласної ради вдалося розпочати лише з третьої спроби.
Депутати до цього більше тижня постійно працювали в комісіях, деякі, деякі комісії навіть збиралися по два рази для того, щоб змістовно опрацювати питання, вивчити їх. Тому депутати вже прийшли на сесію підготовлені, вони розуміли, які це питання, чого вони стосуються, тому хоч і голосували швидко, але свідомо і розуміли, що вони роблять.
Сесію розпочали з нагородження.
Присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України» Гаммі Людмилі Петрівні, директорові Звягельського музею родини Косачів-Драгоманових. Нагороджено почесною відзнакою начальника Житомирської обласної військової адміністрації за заслуги Панасюка Юрія Олександровича, начальника Житомирського регіонального центру фізичної культури і спорту «Інваспорт» Житомирської обласної ради.
У сесійній залі зареєструвалися сорок два депутати. За усі питання проголосували без обговорень. Зокрема, про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок уздовж державного кордону.
Це надається дозвіл на нашим, нашим прикордонникам. Є ділянки, які належать нашому облагролісу. Прикордонники забирають ці землі, вони роблять там захисну смугу і взагалі це йде узаконення передачі від облагролісу до прикордонників цієї ділянки вісімметрової вздовж кордону.
Також розглянули питання, що стосуються обмеження джипінгу та проведення спортивних змагань на об'єктах природно-заповідного фонду Житомирщини.
Це було схоже рішення прийнято Київської обласної ради, вони звернулися до нас з проханням розглянути аналогічне, і ми в цілому підтримали. Проблема, коли це здійснюється в об'єктах саме природно-заповідного фонду. Природно-заповідний фонд – це та частина нашої території, де обмежене господарювання, в тому числі і туристичні розваги. Тобто це треба брати окремі дозволи там, ну, в рамках природоохоронного законодавства.
Депутати проголосували і за рішення приєднати Житомирський обласний туристичний інформаційний центр до Житомирського обласного центру народної творчості.
Перше, це одне з питань, яке було за поданням обласної військової адміністрації, хотів би наголосити. По-друге, так, знову ж таки, враховуючи військовий стан, обмеженість обласного бюджету, обмеження надходжень, ну, не для кого не секрет. Тому ми пішли тут чітко з розумінням і на зустріч, і було прийнято рішення все-таки спробувати налагодити, щоб ці два процеси були об'єднані в одному, просто в рамках економії на керівнику, на бухгалтерії, на економістах, на, на адмінперсоналі. Але так, все-таки туризм на Житомирщині має бути.
Загалом під час сесії депутатам вдалося розглянути усі сорок шість питань.